Доброго ранку, з вами Дзюбак Олександр. <clears throat> Так, знову поговоримо про факти, а саме факти, які мають юридичне значення. Ось. До мене звернулася клі... е, громадянка Н, в подальшому моя клієнтка, е, з таким проханням, щоб я їй, їй допоміг е, встановити факт народження дитини на тимчасово окупованій території. Громадянка Н в вересні дві тисячі двадцять другого року народила свою доньку в місті Херсоні. На той момент місто Херсон був тимчасово окупованою територією відповідно до чинного законодавства України. Ось. Після того, як Херсон було деокуповано, ось, м, моя клієнтка звернулася до Снігурівсь- Снігурівського відділу державної реєстрації цивільних станів. Ось. Але даним органом було відмовлено їй е, про видачу свідоцтва про народження дитини, посилаючись на те, що їй потрібно звернутися до суду і в, в порядку окремого провадження шлях, шляхом подачі заяви е, до суду встановити факт народження дитини на цю- тимчасово окупованій території. Я підготував відповідну заяву <clears throat> в порядку статті триста сімнадцять е, Цивільно-процесуального кодексу України. Підготував відповідний пакет документів, копії. Ось. Звернулися до суду з даною заявою, і суд задовольнив е, на- наше прохання встановити е, факт народження дитини на тимчасово окупованій території. З цим рішенням суду моя клієнтка на- повинна звернутися до Снігурівського відділу державної реєстрації цивільних актів і отримати свідоцтво про народження дитини на основі цього рішення суду, який буде відповідати чинному законодавству України. Ось. Ось таким способом ми вирішили юридичну проблему е, даній громадянці. Ось. І я думаю, і вам допоможу, якщо у вас виникнуть відповідні е, питання, проблеми. Так що <clears throat> звертайтеся в моє юридичне бюро, ми вам е, надамо кваліфіковану юридичну допомогу. Спасибо за внимание. Всім до побачення.